Дев'ятниця до дев'яти ангельських хорів. День 5. Сили. Святі ангели з хору сили, ви повні могутності та величі. У наші дні люди так часто нехтують таїнством покаяння і примирення. Злі духи засліпили людину, що вона повірила у брехню, начебто диявола не існує. Дякуючи цьому, зникає усвідомлення гріха, і для багатьох сповідь стає непотрібною, адже вони більше не бачать сенсу у цьому таїнстві. Просимо ж вас захистити людей від впливу злих духів, аби ніхто не піддавався їхнім спокусам, а натомість нехай усі збиті демонами і проведеної дороги знову повернуться до практики святої сповіді, що є великою благодаттю на шляху до святості. Святі ангели хору сили, зміцнюйте нас прийняттям святих таїнств та сприяйте зростанню нашого духовного життя, поглиблюйте нашу віру, зміцнюйте надію і запаліть у нас божественну любов. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Свят, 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 Господь Саваот, повне небо і земля слави Твоєї, Осанна вишніх. Благословен той йде ім'я Господнє, Осанна вишніх.